Подарунок, який не приніс радості. Близько двох тижнів в Івано-Франківську гостював один із столичних цирків. Своє містечко розваг артисти розмістили на галявині поблизу стадіону «Рух». Вчора цирк від'їхав, а територія на місці його розташування стала схожою на поле бою. Колись футбольне поле перетворилося на роз'їжджену від автомобілів дорогу. Навколо дошки, тирса і запах тваринних фекалій. У мерії кажуть, це типова ситуація і перейматися таким станом території не варто, мовляв, скоро її відновлять.
Це кожен рік так буває. Звичайно, коли ставиться споруда, коли кількість людей величезна, коли техніка, коли там не тільки цирк, там і зоопарк, от, то, звичайно, нищиться покриття, але воно відновлюється кожен рік. Та і в цьому році так само відновлюється.
Угоду на користування даною територією представники цирку уклали з адміністрацією стадіону «Рух». Вона теж не бачить великих проблем з нинішнім станом галявини. Адже, кажуть, офіційно тут і так ніколи не було футбольного поля. Крім того, артисти наняли прибиральників та грейдер, який вже вирівняв роз'їжджену автомобілями територію. Тож тепер, запевняє директор стадіону, вона буде ще кращою, аніж донині.
Воно ніколи тут грейдера не бачило. Розумієте, хочете, не хочете, е- природнім шляхом, надприроднім, тут ями, тут канави були і так далі. А зараз прийшов грейдер, він вирівняв це все, тільки що залишається по мокрих місцях закаткувати, і це буде ідеальна площадка для дітей.
За кошти, виручені з оренди галявини, а це кілька тисяч гривень, повідомив Іван Слюсар, підприємство «Рух» частково погасить борги перед працівниками.